Вітаю, друзі! 27 серпня 2024 року. Сьогодні на обзорі персик РОЯЛ ПРАЙД. Серія королевська. Якість висока. Солодкий сорт. Дуже гарний. Дуже урожайний. Подивимося його. О, тут є екземпляри. Роял Прайд. Зараз будемо дегустувати. 200-250 грамів буде. Хвилинку, друзі. Зараз подивимося його, що він цього року. Теж раніше дозріває, бо спека у нас. Хвилинку. Роял Прайд. Да. Цього року крупніший красавець. Ну що, королевська серія. Зважимо, друзі. 217, 240, 260, 303, 304, 250. Ну, отак. 230. 230-300 грам. Ну, чудовий розмір. Зараз куштуємо. Чудовий вигляд у нього і всередині. Яскраво жовта м'якоть. Кісточка не відділяється, і погано виділяється. Ну, зараз технічна зрілість. Як буде повністю зрілий, то буде більш-менш відділятися. Роял Прайд.
Соку предостатньо. Зараз скуштую і скажу вам. Чисто солодкий смак, друзі. Коли він поспіє, він буде взагалі як мед. Зараз, хоч і твердуватий, похрустує, але дуже солодкий. Роял Прайд, друзі, такий сорт пізній. Бажано мати кожному садоводу. Урожайний, красивий, крупний і мало хворобливий. Ще й зимостойкий. Що ще потрібно? На цьому все, друзі. <clears throat> Месина і лаурол наступний. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.